Це місце називають восьмим дивом світу. Сігірія – це по факту гігантська монолітна скеля висотою понад 200 метрів, на вершині якої знаходяться унікальні руїни древньої невідомої цивілізації. Походження більшості споруд на цій скелі незрозумілі ані туристам, ані археологам. По сьогодні ніхто не може пояснити, як це будувалося у такому місті, чим і для чого. На початку 19 століття один британський офіцер випадково натрапив серед заростей буйної рослинності на дуже дивну архітектурну споруду. Коли він наблизився ближче, то побачив величезні левині лапи. Згодом з'ясувалося, що це неймовірно стародавнє місто, вирізане у скелі. Зараз це одна з найбільших туристичних визначних пам'яток Шрі-Ланки, яка включена ЮНЕСКО до списку світової спадщини. Усі таємниці Левової скелі, яка встигла побувати і фортецею, і палацом, і монастирем, вчені намагаються розкрити і досі. Археологи відзначають, що фортеця Сігірія – це одна з найяскравіших у світі споруд, що датується першим тисячоліттям та відносно добре збереглися. План міста дивує неймовірною для того часу різноманітністю та винятковою продуманістю. Відповідно до плану, в місті гармонійно поєднуються симетрія та асиметрія. Створені будівлі майстерно вплетені в навколишній ландшафт, зовсім не порушуючи його. У західній частині гори є королівський парк, який створювався за суворим симетричним планом. Для поливу рослин у парковій зоні створено складну технічну мережу гідравлічних споруд та механізмів. У південній частині скелі розташований штучний резервуар для води. Використовували його дуже активно, оскільки гора Сігірія розташована в засушливій частині зеленого острова Шрі-Ланка. Одна з найбільш вражаючих деталей – це монументальний вхід, розташований між двома величезними лапами лева, вирубаними в скелі. Колись була присутня і голова звіра, також вирізана з каменю, але за невідомих причин вона зникла. Доступ до палацу відкривався через пащу лева, тепер там просто гвинтові сходи. Залишається загадкою, як більше 1500 років тому люди змогли зробити з каменю настільки точні силуети звіра. Також дивним є той факт, що до цього міста немає жодних сходів, тобто ніякої можливості пробратися на гору пішки або наземним транспортом. Тільки у минулому столітті були побудовані сучасні металеві сходи вздовж стін, якими люди змогли піднятися на гору і виявити цю дивовижну знахідку давнини. Але навіть сьогодні, щоб досягти вершини, потрібно витратити близько 2 годин. Але як давні люди змогли перенести цеглу та побудувати ці пам'ятники без використання сходів на висоту 200 метрів? На вершині скелі знайдено понад 3 мільйони цеглин. Може, вони робили їх просто на самій горі? Але для цього їм просто не вистачило б стільки матеріалу. І як би вони перетягли стільки інструментів до роботи, де б вони брали їжу, воду і де спали? Більше того, на вершині Сігірії також є мармур, але як він сюди потрапив, якщо в найближчій місцевості немає жодних покладів цього каменю? Цих мармурових блоків тут понад 1000, і кожен з них важить близько 25 кілограмів.
Як же його перемістили на висоту понад 200 метрів без жодних сходів? Також викликає інтерес незвичайний резервуар для води. Він є найбільшим гранітним резервуаром у світі. Для його буріння потрібно було вивезти близько 3,5 тисяч тонн граніту. Але як, якщо граніт є однією з найтвердіших порід каменю у світі? Його обробка і у наші дні потребує спеціального обладнання. Начебто з цим упоралися люди, які, як стверджують сучасні історики, тоді були на примітивному рівні розвитку. Невже вони зробили це кирками та сокирами? Тоді питання, де всі ці витягнуті звідти 3,5 тисячі тонн граніту? Ніде поблизу цих уламків не було знайдено. Місцеві жителі називають цей резервуар басейном Равани, який був правителем Шрі-Ланки в давнину часів знаменитого епосу Рамаяна. Равана – це був асур. Відповідно до космології та космічної ієрархії індуїзму, деви, боги та асури, демони живуть на інших планетах. Вони прилітали сюди тисячі років тому, вершили владу, допомагали людям у розвитку та зводили неймовірні будови, над багатьма з яких досі ламають голову дослідники. Про цивілізацію девів і асурів, що нас відвідувала, відомо не тільки з давньоіндуїстських текстів, але також інших культур древніх цивілізацій – Єгипет, Греція, Персія, Вавилон, Китай, Тибет, Японія – всі вони містять однакові дані про незвичайних істот з небес, що мають дивовижні здібності. Подивившись план стародавньої Сігірії, можна побачити, що з усіх боків вона була оточена ровом з водою. На підступах до цього місця водні сади. Виглядає дуже гостинно, тому археологи дали цьому місцю таку назву. Але спочатку вони були створені для знищення непроханих гостей. Ці сади – це складна гідротехнічна споруда, в яких воду можна вімкнути за бажанням, прямо як у сучасних басейнах. За рахунок сили тяжіння та тиску вода витісняється з рову у фонтани, які й досі працюють. Завдяки протокам вони можуть бути відкриті для затоплення всієї території навколо Сігірії. Насправді, навколо цієї місцевості є дуже багато каменів з незвичайними слідами обробки. Пояснити, які сучасним ученим так і не вдалося. Жителі кажуть, що деякі з них, які називають камінням Равани, були лінзами з кристалів. Виникає питання, навіщо було будувати таку величезну оборонну систему навколо цього місця? Що чи хтось ховався там, на горі? Залишки однієї з будівель на верхівці цієї дивовижної скелі дуже нагадують піраміду, як зауважив Правін Мохан. І якщо поставити запитання, для чого вона була потрібна, то варто згадати єгипетські піраміди. За припущеннями дослідників, вони служили джерелами енергії та провідниками для зв'язку з космосом. Чи можливо, що піраміда Равани була побудована для подібних цілей? Щось важливе і незвичайне в давнину зберігалося і дуже потужно охоронялося від сторонніх очей. Зараз нам залишається тільки гадати, що це було насправді. Найголовніше, що такі знахідки та споруди лише вкотре доводять, що історії про позаземне втручання, якими рясніють писання всіх народів світу, є далеко не вигадками, а документами, що відображають реальність стародавнього світу. Цікаво буде почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.